Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні ще раз попитаюсь розказати про фіксатор, як його вилічить. Да. Писав Ігор в коментарях, що молотком забиває. Я так розумію, що ось сюди забиває. Туго воно. От там всередині, там нічого не може клинити. Ну, в принципі, якщо воно включається рычагом, значить, там все good. Оце лікарство. Ну візьміть і провірте, хіба важко балончика вкинуть у трактор. І все працюватиме. Це самий безпроблемний вузол. Просто його треба мазати. Берем туди. Набризкали на ті шарики, на все. Він у мене все время набризканий і включається геть легко, без проблем. Можна сюди трошки на всі пальчики. Тобто, как би бризкаємо, не жаліємо. І воно буде включатися, той шарик, можна через пилюку, через це воно його розворушить і буде ходити. І буде ходити. Так. Так що купляйте балончик, щоб балончик був у тракторі. І все, і все буде работать. Все, всім пока.